У нас може бути дорога широка, а може бути не дуже широка. Цей е, маневр називається е, хвіст ласточки. Чому? Тому що похожий на хвіст ластівки. Е, вірніше, не сам маневр похожий, а та траєкторія коліс, яка малюється на дорозі. У нас стоїть машина біля правого краю. От зараз ми стоїмо біля правого краю. Нам треба поїхати в зворотньому напрямку. Що ми повинні зробити?
Ну,
Які твої думки?
ехать назад.
Просто заднім ходом, да?
Угу.
А ти їхала сюди два кілометри. І назад будеш їхати два кілометри. Ти уявляєш, що два кілометри треба дивитися, е- приділяти увагу задум.
Я покажу вам потом этот... Э... Ну ладно, можем поворачивать. Да.
Розвернутися отут треба, на, на вузькій, на вузькій ділянці.
И потом обратно.
Добре, коли в нас машина маленька, дорога широка, ми можемо за один раз це зробити, да?
Можно не один раз, просто.
От, якщо за один раз, це добре.
Три-четыре.
А найчастіше це буває не один раз, а три, п'ять, сім, дев'ять, не парне число разів.
Угу.
Чому? Перший раз, що ми робимо? Ми показуємо лівий показчик повороту, щоб інші учасники дорожнього руху бачили наш маневр. І перше, що ми робимо, на дуже маленькій швидкості повертаємо кермо максимально вліво. Куди автомобіль поїде? Вліво. Це перший рух. Зупиняємося біля протилежної сторони. Потім що робимо? Вмикаємо задню передачу. І руль крутимо куди?
Направо.
Вправо. В протилежну сторону. І в тебе автомобіль буде їхати вправо. Проїхали, зупинилися. Руль знову вліво. Включили передню передачу і виїжджаємо. Оця фігура похожа, дуже подібна до е, хвосту ластівки. Тому оця, е, цей маневр виконується дуже часто на дорозі.
Да.
Але це добре, коли в нас ширина дозволяється зробити за три рази. Один, два, три. Можливо бути таке, що дорога вужча, і автомобілю треба доведеться зробити один, другий, третій, четвертий і п'ятий на виїзд. Чим вужча дорога, тим більше разів доведеться нам здійснювати маневр. Зараз ми будемо це робити.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls.
Like a burning flame, tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.